Як зрозуміти, що тебе обманюють? Ця тема цікавить усіх, особливо подружніх пар, які вже давно разом і підозрюють одне одного у зраді. Як зрозуміти, що тебе обманюють? Ну, насправді, дуже легко. Якщо ти слухаєш свою половинку, чи навіть свого друга, да, і тобі не цікаво, або е, от ти відчуваєш, що щось не так, що він щось не договорює, або щось прикрашає, да, от тобі може здаватися просто, ну, щось не те, да, якась фальшивість. Нотка ось цієї фальшивості, вона буде відчуватися завжди. Тому от, е, якщо ти відчуваєш оцю нотку фальшивості, тобто якщо тобі здається, що щось не так, тобі не здається. І це стосується абсолютно всього. Якщо жінці здається, що чоловік зраджує, у дев'яноста відсотків випадків їй не здається. Якщо чоловіку здається, що жінка зраджує, ну, те ж саме. Тому дуже важливо слухати себе. Твоє внутрішнє я ніколи тебе не обманить.